Коротше, ринок, інструменти можна купити, монтіровку, головки. Ну таке. І тут такий Volkswagen. А циліндри можна до них купити. Це таке, як до Запорожця, походу. Ну, машина така, о, лижі можна купити. Ну, якраз люди сюди тільки по лижі приходять, звісно. А що тут ще купляти? Тільки лижі. Так. Запчасті, значки. Все є. Все є. І одяг можна купити. Все продають. Ключі якісь, викрутки, все по 5 євро. Так. Я за 5 євро такий набор куплю. Ну, їдемо, подивимося, що тут продається. Магнітоли бачу, о, передок можна купити. Цікавий ринок. Запчасті до Volkswagen старих. Руками махають мені. Люди щось купляють, тільки я їжджу, катаюся. У мене серйозна місія. Побачити те, що не бачать всі. Так, фару можна купити. Оце жорсткий пес, постійно головою хитає. Так, колектори можна купити до Volkswagen. О, машинка яка крута є.
Das ist 15 Zoll und
Volkswagen.
Die Gelegenheit.
О, магнітофони стародавні. Колектори. Покришки на колеса. Бачу, цікавий ринок. Лучшу звідси. Собака, барабака. О, то що таке? Якийсь курва.
Kannst du die kurz halten?
Да. Ох ти що. Такого я не бачив. Круто. То класно. Не зря я сюди поїхав. Круто. Люди люблять з металу щось робити. Все.
Прикольний ринок. Коробку можна купити, повороти. Кому що треба. Приходьте. Да. Багажник на Volkswagen. Короткий коло. О, о. А де б я його побачив, як не тут? Конечно, класний. А диски які в нього класні. Супер пушка. Ковші всередині, йо-моє. Що за моторчик? Моторчик рідний, походу, і тюнінгований. Да. Все, вже збираються. Пізно я приїхав. Ну нічого, ліпше пізно, ніж ніколи. От таких кранів я ніколи не бачив. Люлька така. А люди йдуть і йдуть.